Припинити право користування земельними ділянками та нерухомістю релігійних громад У П Ц М П на території Рівного та Квасилова. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на позачерговому засіданні Рівнеради. Йдеться про сім ділянок, адреси яких ви бачите на екрані. За це рішення проголосували усі тридцять депутатів, присутніх у сесійній залі. Також одностайними були депутати у прийнятті звернення до Верховної Ради України щодо законодавчої заборони діяльності в Україні Української православної церкви Московського патріархату.
Ми, депутати Рівненської міської ради, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями громади, всю облудність ідеології руського міра, вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність У П Ц Ер Пе Це У в Україні загалом та в нашій громаді зокрема.
Дане рішення не проти людей, не проти особистої віри, не проти церкви як інституції. Дане рішення про за видворення ворогів, колаборантів з території України.